Народжені безпритульними, адміністрація гуртожитку відмовилась реєструвати дітей. Мати не може отримати допомогу при народженні на двох немовлят. Крім того, дирекція не поспішає виділяти сім'ї більшу кімнату. У розпачі подружжя звернулися до СТН. У складній ситуації розбирались наші журналісти.
13 квадратних метрів на 5 осіб.
Ну, ось у нас всі чеки є, що ми посилали
У такому обмеженому просторі проживає сім'я пані Марини. Неодноразові прохання до адміністрації гуртожитку про виділення більшої кімнати закінчувалися тільки погрозами, бідкається жінка.
У багатьох сімейних людей є великі кімнати по дві, по 18 квадратних. Колись ми, звісно, хотіли зайняти ці кімнати, то нас і охрана тут прийшла, і угрожали, і уші пооткусують, і з дубінками.
До того ж, дирекція гуртожитку відмовилася реєструвати чоловіка та трьох дітей. Тож за документами у кімнаті проживає тільки одна жінка. А через відсутність реєстрації малечі пані Марині відмовляються надавати матеріальну допомогу при народженні дітей на тримісячних близнюків.
Я пішла в собес, мені сказали, без прописки ми надавати поміч не будемо. Я вимушена ходити зараз на роботу, робити, бо мені треба і памперси купити, питання.
Керівництво гуртожитку від коментарів відмовилось. Угледівши камеру, директорка закрилась у своєму кабінеті, а чергово почала відхрещуватись від свого керівництва.
І нічого мене знімати.
Ви мене розумієте, що я на роботі.
Предписане.
І мені Галина Дмитрівна не директор.
Я розумію вас.
Понімаєте? І я не сліжу, коли вона перед мною не отчитується, куди вона ушла і наскільки ушла.
Адміністрація діє протизаконно, впевнені юристи, адже за українським законодавством діти повинні бути зареєстровані там, де і батьки, і жодна дирекція гуртожитку не має права відмовити їм у прописці. Правник розповідає, як діяти в таких ситуаціях, аби домогтися правди.
Викликати на місце події уповноваженого міліціонера. В будь-якому випадку, навіть якщо це є не в сфері компетенції Міністерства внутрішніх справ, вони це мають передати цю справу за компетенцією. І в будь-якому випадку таке питання буде вирішено.
До того ж, аби отримати так звану материнську допомогу в районне управління пенсійного фонду, потрібно принести лише свідоцтво про народження дитини і про шлюб.
Чітко вказано, що додаткові документи не мають права вимагатися по місцю оформлення цієї допомоги. Відповідно, така вимога є незаконною.
СТН продовжуватиме слідкувати за розвитком подій. І як тільки справа зрушиться з місця, ми обов'язково про це розкажемо. Богдан Буряненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».